Москалі їй назустріч, як один верхами. Лихо моє, доле моя, до їх, коли гляне, попереду старший їде. Любий мій Іване, серце моє кохане є, де ж ти так барився? Та до його за стремена, а він подивився, та шпорами коня в боки. Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба не впізнаєш? Подивися, мій любий, подивись на мене. Їй же Богу, я Катруся, нащо рвеш стремена? А він коня поганяє, ніби то й не бачить. Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу. Ти не пізнав мене, Іване, в серце подивися.